Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Знаю, трохи відео виходять, виходять з запізненням, запі... ну, тобто рідкіше, рідко виходять, але що є, то є. Головне, що на зв'язку, головне, що живий, та вайбер намагаюся всім відповісти. Дивіться, що в нас вчора вивозив, ну, тобто їздив з батьками, з мамою та, та батьком, їздили до сестри в Дніпро в гості. Ну, там ми в п'ять ранку виїхали, додому вже ввечері приїхали. Тобто туди і назад їздили. На, ну, я їздив на своїй машині, провідали. Кажу, давай хоч поїдемо, провідаємо сестру, племінницю, тому що їздили ми через Покровську трасу, хто розуміє, ну, яка ситуація, що вже там і вона прострілюється на свій страх і ризик. Ми проскочили, слава Богу, туди і назад проскочили, але е, ну, як зараз її повністю перекриють, то вже ми не побачимо свою сім'ю. Тому трохи вчора з'єдналися, треба, треба було це зробити, поїхали, е, погуляли по місту, е, пофотографувалися, зараз вам фото ставлю. Ну, тобто ось такі фото ми поробили. Ну, фото було, було багато, там і відео сестра знімала. Ну, але було весело. Тому е, зараз приїхали, знов таки треба працювати. Зараз матуся чисте, садить часничок. Я зараз також підключаюся допомагати. Е, сьогодні у нас тепло, бачите, вже ми в літніх шортах, вже нам жарко, морозів вже вночі немає. Будемо робити зараз домашню ковбаску, маринувати та, е, та кров'яночку. Стосовно кров'янки, пишуть багато вайбер, Василь відправ, відправ. Ну, це нереально, тому що мене розбирають і просто тут по місту. Е, ті люди, які скуштували, це реально, блін, просто так смачно. Я сам собі, ну, відрізаю потрошки, пробую. Дуже реально смачно, тому сразу ті, хто колечка замовляв, потім уже п'ять, шість, десять кілограм замовляли на всю родину. Але я кажу, що в мене стільки крові немає, стільки свиней я не ріжу, щоб, щоб стільки вам, ну, забезпечити всіх кров'янки. Тому, в принципі, ну, то, що багато людей пишуть на Viber, а я, тобто, зробив, зразу повіз свій, віддав та і все. Ну, щоб мені на нову почту не вести, мені проще по місту і продати. Тому така ціна. А домашня трохи лишається, тому як лишається, я здаю в магазин, а хто хоче, замовляйте, ціна триста гривень. Також дуже смачна, це капець. Я її вакуумую та відправляю новою почтою. Доходить все чітко, ну, на вакуумі не може погано дійти, все, все чудово. Тому триста гривень і домашня ковбаска у вас на столі смачна, смачнюща така. Ех. А зараз що? Зараз пробіжимося по господарству, розповім, що там як. Поїхали.
Так, дівчата, ну привіт. Ранок добрий. Тих, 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 добрий ранок. Василь прийшов. Е, так, що, яка обстановка? Бачите, у нас лишилось тільки дві свинки. Чому так? Тому що ту ми, що була з п'я-, з п'ятнами, ми зарізали. Реально, вага мене порадувала. сто сорок кілограм. Я, в принципі, рахую, що це дуже чудово. Ці набагато менше, ці може, ну, я не знаю, там я також казав, що в неї буде сто двадцять, і рулетка показала сто двадцять, але на ваги поклали, було сто сорок кілограм. Відео знову таки не знімали, не було часу, робив це сам, вивів, тобто ось за петельку прив'язав за задню ногу, завалив, заколов, розробив, і мама вже приходила, допомагала мені носити частини, ну, в хату, тобто м'ясо відносити. Е, що скажу стосовно виходу цієї, цієї породи. Реально, та свиня, от я ще раз повторюсь, була сто сорок кілограм, у неї саме-саме товсте сало було десь на півтора пальця. А так просто шкурки, шкурки, реально там, ну, все воно піде на ковбасу. Тобто я відібрав такого товарного сала, там може кілограма три було, що просто, ну, ну хай чотири кілограма, що можна було продати таке, що хоч більш-менш товстеньке. Ціна його була по сто гривень, але також я, ну, все рівно смалив соломкою, старався, воно було пахуче, красивеньке, висмалене, вишмалене, але ніхто не брав, тому що, ну, ніхто не хоче зараз, не знаю чому. Ну, і людей, в принципі, немає, і люди лише м'ясо просили. Тому все сало в нас іде на переробку, на ковбасу. А можливо, що його ще й не хватить того сала. Тому, я ж кажу, вихід шикарний. Як раніше в такому віці я різав тоді кабанчика, повні було на чотири пальця сало, нікуди було дівати, м'яса не було. Тут навпаки, лише м'ясо, такі ляшки, бачите, м'ясисті, ну реально фігурки в них прикольні. Прикольні, це ж я повторюсь, лишились у мене самі-самі менші, які, яких я, ну, більших люди забрали, а менші лишилися. Тобто ціна, ціна, що стосовно якраз тема цього відео, ціна реально впала на сто гривень. Я в шокі. От вивертає зараза така. Я туди сироватки налив десь, вона вивертає. Бачите, там повна корита сироватки. Сироватки, там помийки, там борщ, суп. Кажуть, ти свиней помиями годуєш, як потім можна твоє м'ясо їсти. Так там те, що я їм, суп, борщ та і гречка, картошка, все те, що я їм, то і свині їдять. Тобто це нормально. Раніше так всі годували, і нічого страшного, було м'ясо, можна було їсти. Я ж кажу, стосовно зараз м'яса, я ось нещодавно ще продавав по двісті п'ятдесят гривень, наприклад, ошийок по двісті п'ятдесят. Тобто брали, ну, постійно ошийок був замовлений на місяць вперед, можна сказати. Зараз все вкруг, я пустив з той свинки по сто п'ятдесят, тобто все вкруг. Розрубав, не викатував, ні м'якіть, нічого. Все просто порубав частинами, все вкруг пустив по сто п'ятдесят гривень, люди розібрали, люди довольні, але трохи я не задоволений, тому що порахував потім гроші реально набагато, ну, два рази менше, ніж я раніше з такої ваги вторговував. Тобто, але що скажу, що краще хай ті п'ять-шість тисяч я вторгував, краще хай так, чим просто потім, ну, його нікуди буде дівати і все. В принципі, я зерно відбив, я роботу свою трошки відбив, і ще там плюс якась тисяча-дві заробітня плата є. Звичайно, що мало, але Але кажу, що є, то є. Е, зараз знов таки вже ті люди, які взяли, тут пройшло чотири дня, дзвонять, знов таки питають: Василь, привези ще м'ясо, привези м'ясо. Але що я думаю, от гляньте вже скільки вивернуло, вже відро, відро вивернуло. Тобто, ну, вредні, вредні, бачите, вигортають, що тобі його вигортати? Е, стосовно цих, я думаю, що зараз не хочу поки що різати. Ну, як припече, то будемо різати, зараз поки що більш-менш такі ще стало, то хочу хоча б ще недільку-дві їх потримати. Хоча зараз в мене, ну, люба свиня вже розписана. Ну, це, думаю, сто, це може сто десять, сто п'ятнадцять є. Ну, десь сто п'ятнадцять все буде, думаю, кілограм. То, в принципі, цю вже можна було різати. Але хай ще неділька-дві, щоб трошки ще піднабрала. І я взагалі думаю, така ситуація буде зараз, що всі зараз всі-всі масово вирізали. Тобто, ну як, всі зараз масово вирізають в селі. Е, ті, хто настроївся виїжджати, то всі вже свини, тобто всі повирізали. Я їм всіх повирізав. Нікого вже свиней немає. А ті, які поки що не думають виїжджати, ті ще поросята є. Тому зараз всі ми впродали, ну, всі розпродамося по сто п'ятдесят, а восени, я думаю, коли м'яса не буде, це м'ясо так злетить в ціні, що капець. Ті люди, які лишать собі на осінь, я думаю, м'ясо буде знов-таки по двісті п'ятдесят, тому що всі зараз виріжуть, по сто п'ятдесят розпродадуть. І все. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Зараз просто пішла паніка, масово всі, аби розпродатися. Я ж хочу, як, хочу зараз ще одну зарізати, ну як, недільки через дві, також по сто п'ятдесят, хай воно піде, аби якась копійка. А одну цю меншу лишити хочу, дай Бог, до осені. Ну, тобто, не до осені, а поки будемо сидіти вдома, поки ще, ну, якби, ще можна сидіти, тобто там, якби не треба ночувати в підвалі, можна і в хаті переночувати ще, дай Бог, слава Богу. То е, будемо її тримати, поки є можливість. Тому що, я кажу, в осені, восени м'яса буде дуже мало, дуже буде мало, і спрос на свинину буде просто капітальний. Або, можливо, що до осені нічого тут і не залишиться в цьому селі. Ну, побачимо, якби. Побачимо, час покаже, сподіваємось, молимось та надіємось. Е, то, в принципі, тут пояснив. Одну ще ріжемо, одну чекаємо, лишаємо собі. Тобто зерна в мене ще поки що на пару місяців хватить, а якщо і закінчиться, то, в принципі, купити його не проблема. Зараз дзвонять, пропонують і по два, і по два п'ятдесят, це просто капець. Тобто купляй не хочу. Купляй, кажу, як кажу, скільки хочеш, а я не хочу. Тобто така ситуація. Дякую всім велике, хто на Viber мені писав, пропонував пропозиції, тобто своїх сел. Все я передив-, передивлююсь зараз, все прочитую, все під-, підбираю варіанти, все. Всім велике-велике дякую. Стосовно порад, там, приїжджай в це село, приїжджай в це, приїжджай в це. Дуже багато варіантів. Я не очікував, що скільки буде людей писати. Просто мене Viber, я, я не знаю, просто забито так от повідомленнями, забитий Viber, ну, стосовно е, варіантів, куди можна переїхати. Це дуже добре. Я ну, це не просто так сказав, що шукаю варіанти. Я зараз це все шукаю, підбираю, постійно думаю, але ці всі, що мені подобається, я ваші контакти лишаю, сохраняю. Е, буду з вами зв'язуватись вже перед тим, як буду виїжджати, саме виїжджати. Тому всі контакти я зберігаю, у кого ще є варіанти, ще пишіть, дзвоніть. А краще, звичайно, що фото. Е, багато людей пише, ось в мене є хата, в мене є хата, тут продається хата, тут продається хата, але немає фото. Зробіть, будь ласка, фото когось можливості, там ось таке, або відеообзор, ось продається мого сусіда хата, ось так, ось такий сарайчик, ось такий гараж, та і все таке. Тому так буде набагато краще. В принципі, тут все пояснив. Е, он сироватку п'ють, сироватку зараз дають мені багатенько, слава Богу, ну вони навіть не сп- не співають її випивати. Кашу також он вигортають. Тому, можливо, вигортають, що я туди сироватки налив, вони привикли до сухої дерті, хоча он суха отам во. І суху вигортають, і ось рідку вигортають. Хоч так, хоч так будуть вигортати. Вредні. Ну, а зараз пішліть, покажемо, як там наші малі, малі жевжики. Пепа, привіт. Привіт. Так, стосовно Пепи. Ну це капець, вона, вона не припиняє худати, це хана. Сиплю два ковшика дерті, вона його просто не може з'їсти. Ну просто вона не з'їдає його. Не знаю чого. Люцерку кидаю в день по мішку з'їдає. Вон гляньте, бацмани. Навалилися, рила чорні, зараз будемо підстеляти. Е, зараз я зайду в цю кліточку, щоб знімати. Бо якщо зайду до неї, то вони мене зараз закусають, та й вона також. Що ви, а? Ви коли вже поїдете до нових господарів? Вон, бачите, стоїть предстарт кожен день свіже, підсипаю пахуче, але реакції нуль. Нуль реакції на предстарт. Вони вже почали з нею разом їсти люцерну. Це не дуже добре, я рахую, тому що в них ще не засвоївся так добре шлунок для люцерни. Ну, і бачу, вже деякі почали ходити таким жовтем, жовтеньким в туалет. Зараз будемо думати, чим їх проколоти. Тобто вон начебто мені ще не здається, щось таке, ось бачите, лежить жовтеньке, але може мені здається. Ну тут кліточки точно бачив. Я їм кожен вечір настилаю солому, люцерну сюди, вони її і їдять, і виштовхують до неї, вона його тут все пере... перекуйовдує, як кажуть. Їм стільки двадцять, двадцять з копійками днів. В принципі, вага їх вже дозволяє, тобто можна продавати, але проблема в тому, що вони до, до сих пір не їдять. Тобто, е, писали мені пораду, Василій, відсади їх, вже можна відсаджувати там двадцять днів, якщо у них вага там більше п'яти кілограмів. Ну так а що, я зараз їх відсадю, вони ж, ну, вони не їдять ще нічого, як я їх можу відсадити, якщо вони не їдять. Тобто, можливо, люди мене не зрозуміли, кажуть, якщо вони їх засмактують, ви, ви, Від, відсаджую вже їх, відсади. Але я ж кажу, який сенс, якщо вони не їдять той предстарт. Це ж я відсадю, вони за пару днів з голоду здохнуть. Тому чекаємо, поки вони почнуть їсти. Чекаємо. Можливо, можливо, аж почнуть пізно їсти, не знаю. Люди вже дзвонять, вже питають, коли там можна забрати. Кажу, поки що, якби, поки що не продаю, хай вони самостійно почнуть їсти. Стосовно Пепи, я ж кажу, просто це, це щука якась, дивіться, яка вона худа стала, ось так показую. Це хана. Я казав, що скупщик, тобто без проблем приїде, забере її. Але знов таки з ним розмовляв, він каже, ну в неї хоч сало є? Я кажу, ні, немає. Він каже, ні, Василь, діло так не піде. Я, ти сказав, свиноматка, свиноматки завжди сальні всі, ну, здорові. Каже, я б з радістю забрав, тому що я тільки на салі зараз і витягую. Тобто, ну, на салі мої бізнеси тримаються. Але, бачите, е, що бачите, ну, що хотів сказати, е, тобто виходить, що вона її скупчики не заберуть, тому що в неї взагалі немає сала. То тоді, як відсадимо поросят, прийдеться просто їх годувати, годувати їх. Не будемо злучати, будемо годувати, поки є можливість, хай набирає вона вагу, сало, тоді, можливо, ми її здамо. Зараз поки що, бачите, в неї ця сторона, ну, вим'я взагалі немає, повністю затягнулося, тільки вона годує однією стороною. Та хватить вам спати, гляньте, соплять, лежать. Ой, який красавчик, ой, красавчики які, ой, ой, ой. Твої, да? Твої? Щука ти, щука. Твої? Твої. Красивенькі, здоровенькі, тут хуна вас. А там хтось ще тягає, тягає. Тобто, я ж кажу, їй прийдеться е, просто тримати довше. Можливо, можна, ну, можна було б її зарізати, всю цю шкуру пустити на ковбасу, тобто, ну, засмалити, зачернити. Тут буде просто, я думаю, може і міліметра не буде, тобто того сала. Ну, можливо, трошки буде, а так все можна було і повністю переробити цю свиню в ковбасу. Але я ж кажу, в мене рука не піднімається, я просив е, друга Романа, кажу, Роман, зможеш сам її завалити, або хтось тобі поможе. Я попросив просто, щоб я не, не присутствував, тобто не був поруч, коли це все відбувається. Він каже, ні, я колоти не вмію, я боюся, мені страшно, я не буду. Тому, бачите, така ситуація. Поросят відсадимо, трохи її підкормимо, щоб її хоча б в неї була форма, щоб вона, ну, щоб її забрали скупчики. Тому що як до цього вона була, мені здається, кілограм уже двісті п'ятдесят точно, бо зараз вона кілограм сто сімдесят десь, мабуть. Ну, дуже сильно схудла, реально схудла. Вона довга, але вона, вона худа. Не знаю, чому в неї такий збій пішов. Взагалі, в неї перший опорос було десять поросят, і то вона так сильно не худала. А другий опорос шість поросят, але схудла капітально. Е, ну що, що ти там і зараз вона вляже, потім вже будеш тягати за, за те вим'я.
Жевжики. Сплять і сплять. На ніч лампу їм включаю, а вдень виключаю. Тобто вдень вона їм не потрібна, їм тут не, не цей, ну, добре, їм тут прохолодно. Тому такі справи. Повторюсь, вона їсть у нас звичайна, звичайна дерть. Там макуха, ой, кажу, знову таки брешу. Там у нас пшениця, ячмінь і кукурудза. Ніякої ні макухи, ні гороха, нічого немає. Все закінчилось, нічого зараз не мішаємо, нічого не купуємо. Що є, то є. Догодовуємо тим, що є. Да, Пепа. Ой, ну, то такі справи. Валяються наші жевжики. Тому, друзі, будемо по можливості включатися. Зараз побігли робити ковбаску домашню. У кого є бажання, замовляйте, відправимо новою почтою. Ковбаска реально супер, навіть я куштував, мені сподобалось. Тому такі справи. З вами був завжди Василь, мої сільські будні. Працюйте, друзі, у кого є на це можливість. Розвивайтеся, все у вас буде добре, старайтеся. Стосовно, а, ще не сказав стосовно Дніпра. Приїхали ми в Дніпро, це взагалі як, це як начебто друга країна. Людей повно, все таке, знаєте, такий рух по місту. Тобто зайшли ми в А Т Б, ми А Т Б вже, ну, скільки, з початку цього повномасштабного вторгнення в нас А Т Б не працюють, всі виїхали, всі торгові магазини виїхали. То зайшов в А Т Б, куча товарів, продуктів, ці акції, очі ті роз, розбігаються. Я ж кажу, ми як ото дикарі приїхали туди-сюди. Всі гроші, які ми збирали на будинок, щоб купити в іншій області, всі гроші в тому А Т Б ми залишили. Воно начебто дешево, але хочеться, як бачиш дешевше, то хочеться набрати всього більше, більше, більше. Тобто затарились повний багажник тих продуктів, речей, що і машина сівша була. <laughs> На блокпостах в шоці були, кажуть, що у вас контрабанда, свій магазин десь, ну, тримаєте там в Донецькій області. Ми кажемо, ні, це лише для себе, для своєї родини. Тобто ціни, ну я не знаю, чому в нас такі ціни, просто капець. Двічі-тричі в нас більше ціни, ніж там в Дніпрі. Це просто хана. Я не знаю, ну будь-що там, картопля в нас там сорок гривень, стара, в них, у них там дванадцять, тобто, ну, і це, це капець, ціни у нас гонять, що хана. Тому ладно, затарують трохи, будемо жити, будемо працювати далі. Ще раз, не забувайте, коментар, лайк, все читаємо, на все відповідаємо. Ми побігли працювати далі. Матуся чекає, я тут болтаю. Всім пока, друзі.